Будемо робити пробний запуск от такого от апарата. Утро. Ну, ночью, по-моєму, мінус 1, мінус 2 було. От. А такі от по салончику, зараз быстренько показую. Він в продажі. Фордець, 2007 год, два власника, дивіться, який апарат. Два комплекта резины, ззаді ще один комплектик є. Я вам скажу, на свої года і за свої гроші це ідеальніший варіант буде. Ручник, конечно, їх наче штурвал в самолете, блядь. Так, ну что, так, клима. Да, клима есть, все двухсторонняя, ё. Вот такий вот аппаратец. Что тут надо? Та ти шо? Та ти шо? Дворнички. Та, все тихонько, все работает. Аппаратик. Аппаратик. Тож кому надо, він в продажі, ціна буде 3500 на нього. Є сервісна книжка. От так от. Отакі от під капотиком. Все гарненьке, все чистеньке. Ось такий от апарат. Антифриз у нас мінявся даже, все. Ну, машинка обслужена вся по Форду до останнього дня. Так що, кому цікавий такий фордець, звертайтеся, він в наявності.